Место Подмосков'я, метраж сто п'ятдесят к, поверхи три кімнати, п'ять санузли, три дизайн, Анна Яровикова, Юлія Мясникова, коротенько, власники двоповерхового будинку, побудованого за типовим проектом, звернулися до архітекторів Анни Яровикової та Юлії Мясникової з проханням оформити його в стилі англійської класики, щоб будинок виглядав як в серіалі про англійську сім'ю. Архітекторам довелося поміняти дах, вирізати мансардні вікна, заново провести електрику, оновити сходи і підшукати меблі, яка розташовує до спокійного відпочинку. Подробиця. Цей проект ми розробляли для батьків молодої пари і створювали простір, де буде комфортно трьом поколінням цієї сім'ї, розповідають архітектори. Головним критерієм при виборі будинку виявилося розташування в безпосередній близькості до основного житла. Майбутні мешканці мріяли про інтер'єр в класичному стилі з квітковими візерунками і яскравими акцентами. Перепланування архітектори не робили, лише змінили призначення приміщень. Перший поверх розділили на дві частини – малу вітальню, де знаходяться кухня, обідній стіл і невелика м'яка зона, і велику вітальню, де можна комфортно розміститися всією сім'єю. На другому поверсі організували спальню, дитячу та основний санвузол, врізавши на новому даху мансардні вікна для додаткової інсуляції. Підвал зайняли приміщення для гри в настільний теніс і зона спа. Обмежитися косметичним ремонтом не вдалося. Довелося вирівнювати всі капітальні стіни, встановлювати всі перегородки заново і проводити електрику. Стіни підготували під фарбування. Для малої вітальні вибрали насичений червоний колір. На підлогу поклали практичний керамограніт, у великій вітальні стіни пофарбували пастельним зеленим, а на підлогу постелили інженерну дошку. Гардеробну винесли в підвальний поверх, щоб не займати місце в кімнатах. При вході передбачили шафу для верхнього одягу, а в дитячій – цілу систему зберігання для одягу та іграшок. Освітлення розроблено з урахуванням різноманітних сценаріїв життя в заміському будинку. У холі дизайнери повісили італійську люстру з кованого заліза з кришталем, вітальні зонували за допомогою світла, розмістивши два стильових світильника. Щоб витримати стиль для всіх кімнат, крім дитячої, підібрали меблі на стику класики і кантрі. Багато предметів автори проекту розробили спеціально для цього будинку і зробили у власній майстерні. А щоб підкреслити сусідство з природою, вибрали для оббивки меблів і штор тканини з квітковим малюнком. У нас вийшов класичний інтер'єр з елементами кантрі, кажуть архітектори. Замовники саме цього і хотіли.
Таке затишне поєднання ідеально підходить для заміського будинку, і в цьому просторі комфортно перебувати кожен день. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, фарбування, огорожа сходів, ливарний будинок, підлогове покриття, керамограніт, цераміше Бреннеру освітлення, люстра, ла лампадарі, мала вітальня оздоблення, американська фарба, Бенджамін Моорецо фартух, англійська плитка, розпрій підлогове покриття, керамограніт, цераміше Бреннеро меблі, кухня, цесар. Гранітна стільниця замовлена на сайті Мармур, Ру стіл і стільці, Іоріо Піотто, журнальний столик, Вісотто, м'які меблі, Рої Бош камін за ескізом, мармур, велика вітальня оздоблення, американська фарба, Бенджамін Моорецо підлогове покриття, інженерний масив дуба, Сібіріан Форест меблі, столова група, Белімбертініно, тумба під на замовлення, а дизайн, буфет, села, дивани, рої, Бош освітлення і та ламп сівцом, спальня оздоблення, американська фарба, Бенджамін Моорецо шпалери, Морісцо підлогове покриття, бамбук. Залишився від колишніх господарів меблі, ліжко, тумбочки і настільні лампи були перенесені з іншого будинку, банкетка в ногах, село, тумба під ратанвоот, письмовий стіл на замовлення, а дизайн, дитяча обробка, американська фарба, Бенджамін Моорецо підлогове покриття, бамбук. Залишився від колишніх господарів стеля, євровагонка з брашированої сосни меблі, система зберігання і стіл, тумба під телевізор виконані під замовлення в А-дизайн, ліжко Ікеа, санвузол оздоблення, американська фарба, Бенджамін Моорецо плитка, розпрій підлогове покриття, метлахська плитка меблі, тумба виготовлена на замовлення в А-дизайн, стільниця, штучний камінь, сантехніка, керасан, гатрія, мідліори освітлення, Девон Девон, фото будинку до ремонту. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.